Всім привіт! Сьогодні ми вирішили навчити робити вас ось таких милих собачок. Для цього нам потрібен один листок А чотири. І згинаємо наполовину наш листочок. І за допомогою лінійки відриваємо. Ось. Ось цього листочка ми будемо робити головку. І ось так складаємо. Так. Так. Це щоб рівненько. І ось це ми відірвемо. Ось так. Ось ці нерівності можна обрізати з допомогою ножа. І беремо цей кутик, він до нас, і так загинаємо, така от у мене де мордочка. Рівно загинаємо. Так, тепер відкриваємо і це загинаємо сюди. Це вивертаємо в другий бік. Ось так. І тепер ми будемо робити вушко. Нам потрібно загнути два кутики. Оці. Так, щоб ось тут трошки так виступало. Загинаємо один. Лінійку виміряємо, щоб другий був такої самої довжини. Так. Ось таке вушко. І за допомогою клея олівчика ми будемо склеювати. Так, беремо так і тут. І загинаємо. Так, і таке саме робимо з другим. Ось наша головка вже майже готова. Беремо другу половинку нашого листка А чотири і так само робимо. Так. Так, це відгинаємо, щоб легко нам було обірвати.
Так. Так, беремо нашу лінійку і ось так. Обриваємо нерівності, знову ж таки обрізаємо ножниці. Так, тепер з цієї частинки ми маємо зробити тіло. Так, нам потрібно взяти, ось таке ось так буде, оце, так, вдягнути, згинаємо і ось так відводимо, таке, щоб хвостик такий був у нас торчав трошечки. Трошки можна більше втягнути. Був більший хвостик. Ось так відводимо і згинаємо все, щоб було рівненько. Ось так ми загнули. Ось такий у нас хвостик, я вирішила зробити такий довгий. І зараз нам потрібно приклеїти нашу головку до цієї частинки. Ну, я хочу, щоб він був не такий дуже довгий, такий коротенький. Ну, десь ось такий. Так. І будемо приклеювати. Так, щоб рівненька головка була. Так, з одного боку таке зробити. І з другого боку те саме. Так. Тепер нам, я хочу, щоб хвостик був на цей бік, а не на цей. Ось так. І беремо, запихаємо. Якщо повністю клей закритий. Ось. Так. Ось такий наш песик. І зараз ми будемо його розкрашувати. Але спочатку нам ще потрібно вклеїти ось ці боковушки, щоб вони не були так відкриті. Все гарненько по краям. І склеїмо. І ще головку тут. Так, і так само робимо з цього боку. Так, тепер ми будемо розкрашувати. І простим олівцем намічаємо мордочку, очки, носик, ротик. І за допомогою звичайних олівців розмальовуємо нашого песика. Ось наш песик готовий. Звісно, ми не змогли його розкрасити повністю олівцями, тому ми використали ще чорний фломастер і коректор білий. Ось такі в нас три веселі песики. Надіюсь, вам сподобались вони. Всім пока-пока, до нових зустрічей!